Ось і прийшла осінь, мої хороші, а з ними й листопад. Я вважаю, що листопад – це самий оголений місяць. Все, що він може одягти, це туман, невеликий дощ і короткий день. У листопаді осінь буває інша. Немає передчуття теплого дня, немає краси осені. Все зрозуміло, що листопад є чесним місяцем. Не має він мало кольору, мало звуку. В ньому все тихо, незрозуміло. Так хочеться почути себе, побачити себе в цьому місяці. Листопад, я вважаю, це шанс багато чого виправити. Виправляйте і ви. Все, що вам не вистачало сил, виправити за цілий рік, а може й не рік, може й роки. Знайти точку тиші, почути себе і зробити щось, що може змінити весь рік, можливо, навіть роки. Листопад – це місяць філософії. Всі умови для цього прислуховуватись до себе і робити це. Цього магічного, графічного, сірого, мудрого місяця залишилося не так багато. Щоб не пропустити і не пропустіть це, ловіть кожну мить, бо скоро настане грудень.